в мене купа є знайомих і купа варіантів, які витратили ці всі кошти, і зараз, ну, просто не пішло. Ну, так спілкуємося, вони кажуть, ну мені не пішло. І все, а сума то викинута. Тобто це інвестиція безгарантійна. Це все на довірі. На довірі до самого себе, по-перше, і на довірі близьких, якщо за тебе хтось дійсно оплачується навчання до тебе.
Мгм.
Тому що якщо в тобі це не вдасться, ну, кошти ніхто не буде повертати. Тут без чеків, як то кажуть.
Так, згідно. І, ну, от, наприклад, закінчив студент навчання, і тоді постає питання, а що далі?
Далі треба розуміти те, що в нас є інтернатура, і нам треба знайти, або ми вже, можливо, знайшли лікаря, коло якого ми працюємо, там асистуємо, або знайти клініку, так як це зробив я, в яку я пішов тоді і асистувати, проходити інтернатуру. Я вибирав між клініками, мені підійшла клініка Пародент, я сходив був на бесіду, на зустріч з власником, мені сподобалось було в клініці, ну, мені все сподобалося, від інтер'єру до установок, сподобався був з часом і колектив, з яким я познайомився.
Мгм. Мгм.
Я відчув, що я хочу там продовжити. Я захотів щось зробити з нуля. Я не знаю, чи це підійде всім, але на момент такий переламний від навчання до інтернатури, я захотів піти в щось зовсім нове, щось радикально нове і почати робити там все з чистого, скажімо так, листа.
Мгм. Мгм.
І, ну, як в моєму випадку це спрацювало. Можна знайти таку клініку, у нас є такі клініки, які проводять інтернатуру. Можна знайти, знову ж таки, якогось нового лікаря, можна продовжувати старим. Але треба розуміти, як на мене, основну річ, що треба по швидкості додати X2.
Мгм.
Це вже не університет, ну, мається на увазі, це не навчання на студента, ти вже інтерн, і до тебе вже дуже з'являється багато питань.
Мгм.
І ці питання мають виникати в першу чергу до самого себе. Тому що студента, ну що ти спитаєш студента, 4-5 курс, що ти робиш? Да багато, багато нічого не робить. Ну вже з інтерна багато хто питає. І я знаю, в мене є друзі, я просто знаю таких лікарів, які вже на інтернатурі здавали тотальні роботи, і тут же можна питатися, що ти робиш?
Мгм.
Тому точно треба включати швидкість, треба включати голову, трошки вже зрозуміти, що ти вже відгулявся. Були 5 років, були квартири, гуртожитки, дискотеки і так далі. Це ще може бути, але вже набагато рідше. Ти вже інтерн, і в тебе є приставка лікар-інтерн.
Пріоритетність має бути.
Ця пріоритетність вже має бути дуже чітко виставлена. Якщо вона раніше ще могла десь трошки бути десь змазана, десь дав слабинку, десь там пішов туди-туди, тут вже треба розуміти, що в тебе є графік, ти вже виходиш на роботу, і ти маєш в тому плані постійно, бо в тебе є рік, от зараз, до мого часу було 2 роки. Це є дуже мало часу, зараз не більше, це один рік, щоб вийти до рівня, коли тебе мають взяти на роботу в клініку.
Мгм. Мгм.
Щоб ти там не асистував ще рік, два, три, щоб тебе взяли на роботу в клініку як лікаря.
Мгм.
От, ну, в принципі, я тебе почув, і от коли ми стаємо стоматологами, ну, обов'язково мають бути якісь от невід'ємні елементи, без якого от стоматолог не прогресивний стоматолог, без яких. От, скажімо так, перші три або перші п'ять, от, які приходять на думку елементи, без яких от стоматолог не може бути прогресивним стоматологом в плані своєї практики. От порадити, от чисто порадити студентам, інтернам, тим самим, які вже вважають, що вони інтерни, що потрібно в першу чергу напрацьовувати, щоб розвиватися як стоматолог?
В першу чергу потрібно напрацьовувати бажання. Зараз трошки додам, скажімо так, гумору в наш ефір. Я колись напрацьовував бажання тим, що я ходив на парковку однієї приватної клініки і дивився на, ну, там була приватна парковка, суто службова. Тобто там не пацієнти паркувалися, а лікарі. І я на першому курсі дивився на машини, які там стоять. І я щось дешевше за Audi того часу, там 13-14 року нічого не бачив, а далі там йшли Мерседес і так далі. Я розумів, що потрібно напрацьовувати, ну, мені хватало тоді мотивації. Далі потрібно напрацьовувати спочатку мотивація, далі потрібно напрацьовувати свій інтелект і розум, потрібно напрацьовувати свою голову, щоб переходити до практики.
Добре, тобто перша мотивація. Далі.
Далі потрібно напрацьовувати комунікабельність з лікарями, повністю з персоналом, з друзями і так далі.
Комунікабельність.
Четверте, потрібно напрацьовувати, ну я навіть не знаю, як це правильно сформулювати, прогрес між ділянками свого розвитку. Тобто ми не можемо бути цього року такими самими, як ми були минулого року. І, звичайно, ми маємо напрацьовувати свої кейси, свій доробіток. Тобто напрацьовуємо результати, які є сфотографовані, прописані, продумані.
От це от останнє, оце ти дуже в десятку попало стосовно фотографій, бо тому що я вважаю, кожен стоматолог для того, щоб розвиватися, він має сам собі подавати звітність у вигляді того, що він фотографує свої роботи. Це є дуже важливо, бо тому що, наприклад, на тій самій конференції, тобто Юрій Гундяк, тобто він завжди наполягає на тому, що кожен з його працівників має фотографувати свої роботи постійно.
Так, повністю згідний, так.
Тільки так він може проконтролювати, якої якості вони подають свої роботи.
І лікар себе може проконтролювати.
Та це, знову ж таки, лікар, він, дивлячись на свою фотографію, він може дивитися на неї хоч цілу годину. Вона може йому не подобатися, як він як початківець, вона може йому не подобатися. Тобто, але він буде робити аналіз.
Так.
Що він зробив так, а що він зробив не так.
Я так роблю, наприклад, вечорами. Я в основному роблю це вечорами, коли я приходжу додому, відкриваю всі фото. І повірте, я навіть, ну, я замічаю досить ті проблеми, які я не замітив внутрішньоротово. Тобто десь може чуть бути недополіровано, десь може бути чуть-чуть не так зроблено, як би я хотів. Але це все висновки, це все аналіз.
Так, ось, ну, тобто, знову ж таки, знаєш, і коли от там теж Гундяк розказував якось, тобто, що от коли діло доходить там до зустрічі одногрупників, там одногрупники розказують, А я там тотал такий-то зробив, я там зробив реставрацію такий-то, і коли діло доходить до того, а покажи, <laughs> а він нема.
Нема. Я закрутив 10, а нема імплантів. Де рентгени, де є. Ну, якийсь доказ, що ти робив, ну, рентгени ще набрати можна.
Так?
Що не знайшлося людини, яка тебе зафільмує, ти крутиш свій перший імплант. Це відео мусить бути. Ну,
Тому що, от, знову ж таки, ну, у мене, наприклад, в мене є товариш, він теж стоматолог, ми кожен раз, коли ми бачимо, я питаюся, от як в тебе справа?
він все робить.
Перше, що він починає з того, як мої справи, він відкриває свій додаток і він показує мені свої кейси. От реально, в нього все зафіксовано, все чітко, все тактуально.
Це класно.
От що мені подобається, коли людина сама собі подає звітність у вигляді того самого фотопротоколу. От я вважаю, оце це також, ну, тобто без цього просто ніяк.
Так, повністю згідний.
Ось, у нас трошки час вже підходить до кінця, у нас вже 10-та година. Якщо в когось виникають якісь питання, ви можете, у нас вже є ще є пару хвилинок, ви можете задати свої питання у нас в чаті. Постараємося на нього максимально вичерпно відповісти. Дайте відгуки, як вам взагалі наш стартовий тестовий подкаст, що ви бажаєте бачити в нашому наступному подкасті. Я планую, в принципі, якщо багатьом сподобається, ми будемо виходити частіше, можливо, і в Ютубі, і в Інстаграмі. Тому пишіть відгуки, ми чекаємо, пишіть питання. Якби був мікрофон, було б чудово, бо звук поганий. Погоджуюся, ну, у нас наразі єдиний конденсорний мікрофон. Якщо ми зможемо вирішити питання, я думаю, що з мікрофоном на наступний раз проблем не буде.
А в процесі хтось на звук жалівся, були якісь питання?
Ну, тут з самого початку просто так, це.
Тільки з самого початку, потім не було.
Ось. В принципі, так, тут вже написали про невеличкий анонс по дентальному фото. Це, до речі, також слідкуйте за нашими, ну, тому, напевно, мало людей прийшло. Ну, знову ж таки, можливо. На рахунок дентального фото скоро буде цікавий анонс. Та, знову ж таки, слідкуйте за нашими новинами. Це спеціально для інтернів і для студентів, тобто, знову ж таки, з того все супер, у мене все чудово чути, все сподобалося. Дякую, Юля. Андрій, дякую.
Може, когось просто колонка погана, а не в нас мікрофон.
Супер.
<laughs>
Можливо. Так. Ось, стосовно дентального фото буде найближчим часом анонс, тому слідкуйте за новинами. Буде досить цікавий міні-проект.
Доброго вечора, я інтерн, і мене цікавить таке питання. Як виробити у собі впевненість в роботі? Артем пише.
Як виробити впевненість? Впевненість робиться тільки з практикою. Я колись сказала, була моя вчителька української мови, що бояться тільки ті, хто не знають. Хто знає точно, як робити, він не боїться. Коли ви знаєте протокол у своїй голові чітко, вам нічого бояться.
Абсолютно.
Спочатку будете не впевнені, це 100%, ну, я не знаю, як можна без цього обійтися. Ви будете просто напрацьовувати практику, знову ж таки вчити, знову ж таки напрацьовувати, потім бити гулі на тому всьому. І з часом буде впевненість, ви будете приймати просто кожного пацієнта, який буде до вас заходити, як чергового, сіли, зробили все протокольно, кілька фотографій, презентували пацієнтові роботу, відпустили. Але спочатку будуть, звісно, ну, труситися руки, брашик буде падати, гладилка і так далі. Ну, це тільки з практикою.
Ну, так, ну, бо тут треба набити руку. Треба навчитися тримати той
Треба на живих людях, не тільки їздити там по манекенах, пробувати собі там вдома на моделях, це треба. Але живі люди.
Жива людина не замінить просто ніщо.
Так, як казав був недавно лектор по імплантології, свинка то свинка, а людинка то буде трошки інакше.
<laughs> Так, це точно. От, тому, в принципі, треба працювати. Щоденна праця з дня в день, вкладати в себе в плані знань. Я вважаю, що і щоденна робота, і вона в будь-якому випадку вас приведе до позитивного результату. Так, давайте ще останнє питаннячко, і ми тоді вже будемо заокруглятися.
Угу.
Навчання літератури.
Навчальна література, ну дивіться, все залежно вже від вашого напрямку, але вам потрібно консультуватися саме в тих лікарів, з якими ви працюєте, або з колегами, яким ви довіряєте. Дивіться, літератури є дуже багато, вона є різна. Є стара література дуже хороша, є нова література, яка не є дуже добра. Найкраще вам консультуватися з тим, якщо, ну, в кожного, напевно, є якийсь такий свій кумир, якийсь знайомий, ну, скажімо так, який вже працює на топ-рівні, питайтеся в нього. Якщо він там ортопед-хірург і вам це цікаво, говоріть з ним, він вам там порадить по ортопедії те, що він читав. Ви там ендодонтист, питайтесь по ендодонті, але мається на увазі, що вам повинно, щоб хтось радив, бо якщо ви просто будете йти, там, не знаю, в університетську бібліотеку або скачувати будь-що, не порадившись, ви можете голову забити непотрібними, застарілими, неправильними термінами і потім вирулити в голові і вкласти туди щось нове буде набагато важче. Питайтеся в тих, хто є прогресивний, хто працює, хто постійно вдосконалюється, він полюбе дасть хорошу літературу. Але література потрібна, вебінари потрібні, але і читати дуже важливо.
Так, але знову ж таки, знаєш, як то кажуть, теорія без практики сліпа, а практика без теорії мертва, ну, чи навпаки.
Все будете на практиці, беремо людинку і пробуємо.
Ось, і, ну, в принципі, література — це класно, треба тут знати теорію, але треба так само бачити це от в динаміці візуально. Знаєш, як то кажуть, ну, перефразую, краще один раз побачити, ніж 100 раз прочитати.
Ну, листок плоский, вам потрібно, якщо це хірургія рана, якщо це там щось таке менш інвазивне, вам потрібно це все бачити під різними кутами.
Абсолютно.
Малюнок не намалюється ідеально, навіть атласи по анатомії, який б не був би хороший, ну все рівно, ну, візуально це все потім буде інакше.
Так, Євгеній, дякую за питання. Так, глядачі, дуже вам дякую за вашу активність, це для нас дуже важливо, це надихає нас рухатися далі і записувати для вас нові проекти. Тому ми, в принципі, ми будемо вже з вами заокруглятися, вже трошки пізня година. Дякую всім, хто нас дивився, хто нас слухав. Ми постараємося для вас в подальшому робити більше цікавого, більше якісного. Ось, тому і вам дякую, як тут пишуть. Всім бажаю гарного вечора, спокійної ночі, мирного неба. Залишайтеся з нами, читайте нас, і все буде добре.
Дякую, що запросили мене.
Дай Боже.